В Кривому Розі триває мистецька хода традиційного фестивалю народної творчості «Весна Рудани». 25 березня вже 13-те свої таланти демонстрували творчі колективи Центрально-міського району у боротьбі за перемогу і вихід до наступного туру змагань.
Сьогодні у Центральному міському районі відбувається 13-й фестиваль народної творчості «Весна Рудани». У фестивалі представлені серед учасників як студентська, учнівська молодь, колективи нашого району. З кожним роком кількість учасників фестивалю збільшується, відкриваються нові імена. Фестиваль проводиться з метою розвитку творчості, народних традицій.
На святі талантів були представлені не лише взірцеві майстри у сценічних видах мистецтв. У фоє театру була організована різнопланова виставка робіт митців Центрально-міського району, виконані в різних техніках картини, зразки декоративно-ужиткових напрямів прикладного мистецтва. Загалом близько сотні художників та митців різного віку та різного рівня професіоналізму, від учнів художніх шкіл до визнаних членів спілок художників та майстрів, виставили на огляд широкого загалу свої творіння. На сцені театру імені Шевченка продемонстрували свої найяскравіші номери музиканти, вокалісти та танцівники кращих районних колективів та мистецьких закладів. Всі вони працюють в різних жанрах, але разом прагнуть донести до людей всю красу мистецтва і його об'єднуючу силу.
Нам нравится выступать, мы очень сплоченный коллектив, и мы свое искусство стараемся донести людям. Мы стараемся, чтобы живая музыка звучала, потому что сейчас она немножко вытесняется искусственной музыкой на фоне вот этих всех событий, которые сейчас происходят. Это как раз та отдушина, которая нужна, в общем-то, каждому из нас.
Мы очень рады, и для нас это честь попасть на весну Руданы. Мы с мальчиками занимаемся долго, где-то 6 лет. Мы танцуем, у нас смешанные стили хореографии. На конкурс мы пришли с коллекцией «Украина едина». Мы хотим показать людям и доказать то, что и север, и запад Украины, и восток, мы все одна страна, мы одного коріння.
Барвиста і творча весна Рудани в Центрально-міському районі стала справжнім святом мистецтва та краси.